Ми йдемо тільки вперед і прагнемо найкращого. Ми робимо тільки те, чим пишались би наші пращури. Слава козацької сили лунає без перестану. М'язі сталеві прути, а воля козацька ніби з титану. Sashko U A, зроблено в Україні. Друзі, усім привіт! З вами знову Сашко, і це гра Козаки три у рейтингу. Подивіться, що в нас тут. В мене Шотландія. Дивіться, у червоного, в мого союзника Туреччина. І, звісно, що проти Туреччини Шотландія, а проти е, мене Шотландії Туреччина. Дивіться, мій супротивник пішов через легких піхотинців, дуже-дуже їх буде зараз багато, навіть не знаю, як я з ними впораюся. Е, знаєте, хочу вам сказати один секрет, це е, достатньо старенька гра. Я подумав, що буде прикольно, якщо я іноді буду показувати вам старенькі ігри. Ну, для мене, тому що я реально не пам'ятаю, який саме там був результат. Я зберігав просто практично кожну гру, у яку я грав. Зберігав для того, щоб просто подивитися, що я зробив не так, що саме так зробив мій супротивник, чому він переміг, чи що він зробив не так, чому він програв. Ну, якось так. І мені було це на початку дуже-дуже цікаво. І ось це одна з таких ігор. І прямо зараз, знаєте, я дивлюся на свою, своє військо, на його військо і гадаю, що мені просто капець. <laughs> Мабуть, мені реально капець, але все ж таки ми зараз будемо дивитися, хто як тут зіграє, через кого грає і як це спрацює. Так, дивіться, мій союзник грає через пікінерів. У Туреччини достатньо сильні пікінери, і зараз ми подивимося, як вони зіграють. Його супротивник грає через мушкетерів. Ну, в принципі, як і я, Шотландії. Тут я вже казав, легкі піхотинці. Так, давайте подивимося, наскільки вони сильно б'ють. А, так, дивіться, скільки в нього піхотинців? триста сорок сім. Через дві хвилинки вже буде початок битви. А, наскільки вони сильні, б'ють на десять. Він їх досконалив ще не повністю, але, але в нього ще є час, практично повністю вдосконалив. Дуже добре. Так, дивіться, він, мабуть, потім хоче перейти, а, будувати багато яничар, тому що, дивіться, він і яничар вдосконалив. М, доволі цікаво. Так, а що тут в мене?
В мене, в мене а, практично повністю вже вдосконалені мушкетери. Ну, залишилась все ж таки хвилинка, в мене ще є час. А, так, дивіться, першу скорострільність я ще не взяв. Але, в принципі, буду брати, тому що золота в мене достатньо. Так, що тут червоний? Червоний, червоний. Дуже добре, практично повністю вдосконалив пікінерів вже. Але їх в нього якось не дуже багато, сто сімдесят чотири. Подивимось, подивимось, <laughs> як це взагалі буде. Зелений. Зеленого начебто не дуже велике військо таке, дивіться, але балів в нього багато. Не знаю, подивимося. Так, дуже добре, дуже добре. Як в нього тут вдосконалення? А, вдосконалення в нього не дуже, не дуже, дивіться, скорострільності немає. Ну, я вболіваю за пікінерів. <laughs> Ну, по-перше, тому що він мій союзник, а по-друге, тому що а, він дуже добре працює над вдосконаленнями. Так, дивіться, я займаю ось цей пагорб і потрошку-потрошку чекаю. Чекаю фіолетового, коли він прийде до мене, щоб отримати від мене на горіхи. <laughs> Бачите, ось є, перша скорострільність вже є. Так, в мене сто п'ятдесят вісім мушкетерів, двісті двадцять сім рундашир. Супер, супер. А в нього піхотинців чотириста, сто тридцять сім гренадерів, а, легкий сипах, тут яничар трошки, ну, то таке. Зараз будемо дивитися. Бачимо, що проблемки з місцями у фіолетового. Означає, що він буде відволікатися. О, дуже добре. Дивіться, дивіться, яке протистояння. Ось це реально справжня битва. <laughs> Давайте, давайте, мушкетери, настрілюйте. Нам потрібна перемога стовідсотково. Давайте, давайте, давайте. Трошки тут йдуть на поміч гренадери, о, тобто рундашири. А, і мені, бачите, як підфортило, в нього закінчився, закінчилося вугілля і залізо. Супер, супер. І він відступає. В нього тут трошки є. Тут зелений. А, зробив невеличкий рейд, але я своїми селянами відігнав його. Червоний вже виходить, тому що, ну, треба, знаєте, виходити, тому що зелений, бачите, вже хотів йти на підмогу а, фіолетовому. І це було не дуже прикольно, якщо б вони почали мене <laughs> гасити разом. Так, так, бачите, я ось тут Якось намагаюсь захиститися від рейду трошки. В мене же є е- стайні. Дуже-дуже добре. Так, дивіться, дивіться, що робить зелений. Зелений йде у рейд. А рейд для е- сходу, це, знаєте, дуже-дуже боляче. Дивіться, Турція та Алжир, Туреччина та Алжир, в них завжди дуже багато будиночків. І ці будиночки, звісно, що дуже просто захоплювати. Щось я не можу зрозуміти, а де військо червоного? А, ось воно. <laughs> Дивіться, як він тут заникався. Дуже добре, ну то давай, червоний. Роби з нього котлетку. А, дивіться, дивіться, дивіться. Так, знаєте, що я хочу? Я хочу подивитися, наскільки зелененькі, зелененькі б'ють в нього мушкетери зараз. Вже двадцять два. Для зрівняння з моїми в мене тільки шістнадцять. Тому в нього і триста балів, дивіться. Тому він і... <laughs> А, дивіться, дивіться, як ядра летять. Ось, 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 ось. Потрошку, потрошку, потрошку летять. Прикольно. Я ще не бачив такого. Так, дуже добре. Так, починаємо, да. Так, дивіться, дивіться, борода, давай. Борода, що ти робиш? Що ти робиш? А, тільки уявіть, вони просто йшли, просто йшли і нічого більше не робили. Це просто засада якась, просто пікінерів як не було. М-м, боляче, боляче червоному, дуже неприємно, ну то подивимось. А, як я буду відбиватися? Я тут готувався до рейду, рейд не прийшов, і я просто хочу зайняти пагорб, щоб відбити фіолетового. Так, дивіться, дивіться, дуже прикольно. Що зараз буде? Знаєте, мені цікаво, тому що я реально не пам'ятаю цієї гри. Це було, мабуть, там ну, півроку тому, чи навіть більше. Дивіться, він боїться, тому що я зайняв пагорб, але все ж таки йде. Ну, це дуже добре, що він пішов, і в мене реально є зараз шанс Перемогти фіолетового. Дивіться, дивіться, яка краса. Є, є, ха-ха-ха. Я це зробив. Мушкетери всі мої, е, точніше, ніхто з них не постраждав. Все, тут я переміг. Дивимося на зеленого і червоного. Дивіться, а червоний дуже добре пручається. Дивіться, круто. В нього є ще сипахи двадцять. Гарматками настрілює. Молодець, молодець. Я відчуваю, що в Сашка є шанс додавити фіолетового. А у вас є таке відчуття? <laughs> Давай, давай. Супер, супер. Мушкетери, знаєте, просто топові в Шотландії. Супер, настрілюють дуже гарно. Так, так, червоний, давай, пручайся, пручайся, друже. <laughs> Не здавайся, тому що я, мабуть, не зможу перемогти ще й зеленого. Ну, треба все ж таки зносити, зносити фіолетового, тому що іншого вибору в мене просто немає. Щось тут мушкетери глючать. Буває таке у козаках, коли ви направляєте їх, а вони щось розвертаються туди-сюди, ходять, бродять. <laughs> І якось дивно-дивно себе ведуть. І, мабуть, це саме-саме а, така ситуація. Дуже добре, давайте, мушкетери, давайте. Є, бачте! Ха-ха-ха! Фіолетовий виходить. Просто красунчик. Це просто реально подарунок. І тепер трошки червоного залишилося, і я синій проти зеленого. Ну, зелений буде, мабуть, робити другу націю. Так, дивіться, він робить другу націю. А нам з червоним треба перемагати. Хоча, знаєте, є такі гравці, котрі так добре грають, що виносять навіть двох. <laughs> Ну, дуже сподіваюся, що це буду не я сьогодні. <laughs> Знаєте, самому цікаво, хто ж зараз переможе. Дуже прикольно. Напишіть у коментарях, як вам взагалі ось такий формат, коли я, ну, реально не пам'ятаю, хто тут переміг. <laughs> І коли показую ось саме такі ігри, знаєте, такі, ну, старенькі, так, як їх ще назвати. Так, я повертаю всіх своїх мушкетерів. Повертаю, повертаю.
Так, в мене не вистачає місця, будую будиночки. І, гадаю, можна трошки прискорити, тому що зараз нічого, в принципі, не відбувається. Дивіться, зелений готується по карті. По карті ми бачимо, зелений збирає сили. І все. Я теж зараз буду йти в атаку. У-у-у, дивіться, яка в зеленого товпень. Дуже цікаво, дуже цікаво. Дивіться, дивіться, я хочу захопити оці гармати. Давайте, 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 гармати, гармати, гармати. Щось встиг захопити. Дуже добре, дуже добре. Але в зеленого тут реально вже велика товпень. Дивіться, є ще мечники кланів. Круто. Дуже багато рундашир. Де він стільки рундашир взяв? Я не, не розумію. <laughs> У, яка тут битва. Дивіться, супер, супер. Червоненький мені не допомагає, на жаль. Тому що тут все дуже-дуже напружено. А, дивіться, дивіться, дивіться. <laughs> Ні, ні. Все, зелений, зелений проривається, проривається. І зараз, я сподіваюся, ось так, так, пішли пікінери червоного. Так, де він тут? вісімдесят один пікінер, ну добре, добре, краще, чим нічого. І зараз, зараз будемо щось противо-, протипоставляти зеленому. Чи вийде в нас? Давайте, давайте. О, пікінерчики, дивіться, дуже добре працюють. Мечники кланів. Давайте подивимося, наскільки вдосконалені в нього мечники кланів, тому що це реально дуже сильний такий юніт. У, повністю вдосконалив сорок п'ять. Ну, це круто, це круто. Селяни з ними точно не впораються. <laughs> Мечник кланів, знаєте, він навіть схожий трошки, так, такий, е, схожий на селянина. М, е, так біжить кумедненько. Але дуже сильний, дуже сильний. А, дивіться, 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 я вже просто все, всі, всі свої сили кидаю, щоб просто а, щось противо-, протипоставити зеленому, якось його зупинити, але ні, не виходить, не виходить.
Ну, в принципі, мені здається, друзі, це все. Тому що в нього тут дуже добра струйка йде <laughs> з усіх казарм, з усіх дипломатичних центрів. А ми з червоним вже все. В мене вже просто немає е, навіть селян. Ось така гра, ось така гра, дуже прикольно. Мені здається, що, знаєте, я е, помилився, коли не атакував зеленого одразу після фіолетового. Коли я побоявся, що він одразу прийде знизу до мене. Треба було все ж таки спускатися з фіолетового донизу і атакувати прямо базу зеленого. Це, мені здається, було правильним рішенням. Напишіть у коментарях, як гадаєте, як треба було зробити. Дуже цікаво буде почитати. Завжди намагаюся читати усі коментарі, дуже вам дякую за них. А, і, в принципі, все. <laughs> Бачите, червоний йде своїми а, селянами у бій. І ось так, ось так. Зелений красунчик, молодець, вітаю тебе. Реально дуже добре зіграв. Без союзника виніс а, червоного, виніс <laughs> мене синього. Дуже круто, дуже круто, вітаю тебе. А, а вам, друзі, дякую за підписку, за гарний коментар, за вподобайку. І бажаю вам усього найкращого. Слава Україні, героям слава, слава З С У.